І всім привіт, народ! З вами MrVurchik. Сьогодні я зайшов в такий режим, як Toilet Tower Defense. І сьогодні я зайшов в нього не просто так. В режимі вийшов новий великий евент, пов'язаний з новими персонажами, а саме Клокменами. Якраз ззаді мене ви можете побачити частину цього евенту, а саме такий Clock-портал. І в цьому відео я покажу вам сам евент, що додали і так далі. Тому всім бажаю чудового перегляду, беріть чайочок, печення і переходимо до відео. Так, ну що ж, почнемо з цього такого великого і класного телепорта, який веде нас в локацію, де безпосередньо проходить сам евент. В цю локацію ви можете потрапити через оцей телепорт або через кнопку, яка знаходиться справа посередині, де ще намальовані часи і пише сам евент. Сюди просто нажимаєте телепортуватися і знову ж вас перекидує на ту локацію. Ну а я зайду через оцей телепорт. Так, ну що ж, от і сама локація, яку зробили прям не таку велику, але на ній є аж чотири нових карти, кожна з яких має свою маленьку особливість, про яку я розкажу чуть пізніше. А спершу давайте покажу вам новий пас, який додали в цьому івенті. Він знаходиться от там, така золота статуя, і ще пише зверху Clock Event Shop. Так, і не дивуйтесь, народ, що в мене вже тут сороковий уровень. Так як саме, сам евент вийшов вже як тиждень назад, але в мене до цього не було часу, щоб зняти і показати вам. Сам пас похожий на те, той, який додавали на новорічний евент, на великодній евент. Тут ви також можете отримати нову валюту в вигляді монет, у вигляді годинника, звичайні монети, різні бустики. Хіба що тут додали новий бустик, який дає вам X, X P буст в нескінченному режимі. От він такий червоний. Також ви тут можете отримати нові кейсики, кристали і багато різних бустиків. Саме цікавіше, що є в цьому пасі, це от за двадцятий уровень новий персонаж Clock Spider, який являється дуже хорошим. Я навіть думаю, що в нього в майбутньому можуть пофіксити. Так, і ще один персонаж за сороковий уровень, це отакий Guardian Clockman. Тоже дуже хороший персонаж, так що дуже, дуже раджу вам дойти цей пас до кінця. Також тут є ще якесь повідомлення, типа Tier сорок, в майбутньому вийде якась друга частина, як я розумію. І може появляться ще нові уровні. Тут є також місії, які ви можете виконувати і отримати додатковий опит і додаткову цю нову грошову валюту. І є сам магазин.
І тут ви можете також купити оцей кейсик за, знову ж, ці часики, за грошову валюту нову. І тут от додали аж шість нових персонажів, ну, в самому кейсику. І отут прям додали нового ультиматум, так, правильно? Да. Який має аж сто сімдесят п'ять тисяч урон. Це улучшений титан Clockman. Якщо, народ, хтось з вас хоче мені дати його на обзорчик, звісно, я його е, згодом поверну, то відсилайте на пошту. Ну або Годліка теж нового додали, Шеф Clockman, да? Да. Який має якийсь е, ще атаку All Heals, ну, типа, як хтось хилить персонажів чи як. Тут ви також можете купити бустики нові, Lucky Boost, Coins, бустик на оці нову валюту Clock і евентовський X P Boost. Ну і також кристали. В принципі, з пасом все. Щодо до карт, яку особливість вони мають, те, що отут біля кожної карти пише, скільки ви можете отримати за проходження. Тут, наприклад, п'ятдесят, тут двадцять п'ять. І біля кожної карти пише, яка тут важкість. Тут Easy, а там була Hard. Тобто, ну, вони не дають вам вибору, але кожна карта має свою важкість. Тут Insane, і сама важкіша карта, за яку дають двісті п'ятдесят, це от ця. Так, і тут також є ще один портал, який вже поменше, і він вас повертає в лоббі. Так, і також додали ще одного персонажа, чуть не забув, також Clock, таки вже Clock Woman, якого, якого, якого можна купити вже за Robux, за шістсот робоксів. Ну і в цілому, в принципі, додали шість, ні, не шість, а дев'ять нових персонажів, наче. Тобто появилась прям ціла нова раса, цілий новий вид агентів. До того був тільки от Clockman Titan, якого також можна було купляти за робокси. Так, а тепер давайте, народ, покажу вам, як можна пройти просто оцю карту. Ну, для цього вам треба мати оцього паучка, якого ви получаєте за двадцятий уровень. В принципі, граючи у ці карти, да, які там чуть полегкіше грати, то ви можете назбирати на нього. Також ви маєте мати якусь ферму, ну, наприклад, в мене Санта, і мати ще якогось початкового персонажа. Ну, от, наприклад, давайте візьму, який є більш-менш, може, всіх. Так, ну давайте, от, наприклад, я візьму цього ельфа, камерамен, якого додавали на новорічне. Я думаю, що він має бути в багатьох, так як його вибити прямо от дуже легко. Ну або підійде будь-який персонаж, який зможе стримати на початку ігри хвилі, щоб, ну, ви успіли назбирати на цього Spider Clock. Clock Spider. Так що що ж, давайте переходимо до карти. Так, ну що ж, от і сама карта. Так, мене щось підлагує, зараз персонажі появляться, вони вже йдуть, а мене ще персонажів от є. І давайте, от, наприклад, його поставлю сюди. І далі буду збирати зараз на ферму. Так, так от, от таку додали карту в тематики часів, да. Отака нова база, теж у вигляді часиків. Отакі всякі шестеренки. І так далі. Отака доріжка зверху. Ну, в цілому прикольна карта. Інші карти просто зроблені, ну, наприклад, пустинна карта зроблена, ну, не прям так класно. Так, давайте я нажму автоскіп і поставлю ферму. Ваш, в принципі, як я і говорив, можна брати любого персонажа, ну, який більш-менш має урон. Щоб він їх в першій хвилі затримав, поки ви не назбираєте на оцього паучка. Кстати, виглядає він вот так. Це вже, мабуть, четвертий персонаж, який може рухатись, чи навіть п'ятий. Там ще за донат якийсь наче виходив. Також, народ, якщо ви хочете дати мені якогось персонажа на обзорчик, наприклад, Міфіка, або Голдлі, або Ультиматум, то, то можете скидувати на пошту. От мій нікнейм Печенька двісті сорок чотири. Цього персонажа я обов'язково в кінці вам верну. І також ще запишу якраз з вами відео. Ну, це чисто, якщо ви хочете, тобто я нікого не заставляю. Так, я ще одного персонажа сюди поставив, бо вони щось бачу, один не справляється. В принципі, він дешевий, коштує всього сто. Так, і от давайте якраз прокачую цього, мабуть, зря я його прокачав. Давайте оцього, значить, ельфа прокачаємо. І якраз зараз будемо вже збирати на спайдера. Вам не треба брати медика, так як його не оглушають, тобто його не зупиняють, як, в принципі, всі, хто вміє так рухатись. Так, ну що ж, ставимо сюди його десь. Ну, от сюди давайте. І що хочу сказати про його одну атаку. В цілому, при максимальному улучшенні в нього атака скільки? двадцять чотири тисячі, здається, в секунду. Але він має чуть свою особливість. Оця зона жовта. Все, що потрапляє в цю зону, потра... наноситься. Ну, типа, все, що потрапляє в цю зону, тим наноситься урон. Тобто він має якби сплеш такий. Так, давайте ще одну ферму прокачаю поки що. І от якраз зараз на начальному уровні він може навіть стримати доволі багато хвиль. Так, давайте зараз далі його прокачаємо.
Треба тисяча вісімсот. І в цілому в нього недорога прокачка, тобто от тисяча вісімсот не хватило, чотири тисячі і сім тисяч. Ну, скажімо, навіть так порівняно <laughs> невелика. Так, давайте зараз прокачаємо оцього Clock Spider, покажу вам, як він виглядає на максимальному. Так, от тисяча вісімсот є. От додавалися зверху такі, типу, колокольчики. Так, і давайте зараз є тисяча шістсот прокачаю фермочку. Так, і в принципі, народ, все. Далі ви можете прокачувати нього. Ну давайте зараз вам перше покажу, щоб ви розуміли, як це на початку робити. І далі покажу вам вже завершальний етап. Так, і просто далі можете ставити цього паучка, бажано десь от сюди, в центр. Якщо у вас є якийсь е, персонаж, який наносить великий урон одиночний, то можете брати, так як з босом чуть-чуть погано вони справляються. Так, все, я на нього не збирав. Так, чотири тисячі і далі сім тисяч. В принципі, що в нього ще по статам, це він має радіус п'ятдесят п'ять на максимал, на максимальному уровні, е, має перезарядку нуль п'ять десятих секунди і ще якийсь walk range. Ну, як я розумію, це оця жовта зона має шістдесят п'ять. Чи це навіть основна зона, я щось е, не звертав уваги на це. Ну, мабуть, це оця основна зона. Так, і давайте зараз його прокачаю останній раз. Наче, якщо я не помиляюсь. Да, це був останній раз. Так, і от отак він виглядає. Добавились, в принципі, його ще одна пушечка знизу. І, ну, оці колокольчики додали зверху. Так, ну що ж, давайте, щоб не затягувати це, я покажу вам якраз результат. Так, ну що ж, народ, от вже і сорок дев'ята хвиля. І як ви бачите, я проходжу тільки за допомогою Clock Spiderів. Як я вже і говорив, скоріше, в нього, скоріше всього, в них будуть фіксити в майбутньому, як в свій час пофіксили діджея, якого можна було отримати за новорічний пас. Тому що ці персонажі, ну, прям сильно імбові. Тому що я ще них брав в Endless режим нескінченний, і вони там показали доволі непоганий результат. Грубо говоря, я за сорок хвилин дійшов до вісімдесятої хвилі. Такого результату не показували навіть сіністери. Так, і до речі, ви можете ще покращити свою банду, <laughs> да, скажімо так. Знову ж взяти персонажа, який має порівняно великий урон, ну хоча б більше, ніж паучків, і більший радіус, щоб він допомагав ним з босом, тому що вони дуже хілово справляються з босом. А от і сам він. Дивіться, такий великий, весь в золоті, куча магнітів, зверху такий великий магніт. І в нього аж майже сімнадцять мільйонів хп.
Ну, в принципі, даже, даже так, дивіться, як вони його виносять. Але все ж таки швидше даже буде, якщо ви візьмете ще якогось персонажа. А щодо початкового персонажа, як я вже говорив, вам підійде любий. Головне, щоб він впорався хоча б п'ять-шість хвиль. Ну або більше, поки ви не назбираєте на Clock Spider. А ельфа я взяв так чисто для прикладу. Так, ну він же пройшов доволі далеко аж до цього поворота. Скоріше всього, або даже ні. Ні, мабуть, вони впораються, їх не треба буде переставляти. Так, ну давай ще чуть-чуть. Кстати, цей титан називається Магнейт. Так, і в кінці проходження ви получаєте шістсот монет, двісті п'ятдесят цих нової грошової валюти і дві тисячі опиту. Так, ну що ж, народ, от, в принципі, і весь івент. Він вийшов прям дуже класним, додали дуже багато всього. І ще повинна вийти якась друга частина цього івенту. Так що будемо ждати, як вийде, то знову ж зніму про це відео. Да, знаю, що із цим івентом я чуть-чуть запізнився, наш майже на тиждень, але, на жаль, до цього не було часу. Так, ну і, і те, що появилось ціла новий вид агентів, то може я зніму ще одне відео по проходженню Найтмара за допомогою, отже, якраз нових оцих клокменів. Ну так, народ, якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал. Ну а з вами був, як завжди, MrVurchik, і всім пока-пока.